Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми поговоримо цікаво, як створили електричні гітари. О, друзі, думаю, всі знають, що була така проблема, типу, наприклад, коли гітаристи виступали на сцені, їх взагалі не було чутно із-за того, що в них була просто звичайна гітара без звукознімачів, без електроніки. От, і вирішили, по-перше, там зробити акустичну електрогітару. Як і зробили, просто взяли корпус від акустичної гітари, поставили в неї там звукознімач, поставили всю необхідну електроніку, от, поставили гучність, тюнер там навіть вбудований. От, і ще поставили вихід під шнур, щоб підключати до комбо-підсилювача. І в итоге і струни теж поставили такі, як на звичайній акустичній гітарі. І в итоге, що в нас вийшло? У нас вийшло електроакустична гітара. От, а як зробили електрогітару за таким же ж принципом, тільки другим. Просто зробили інший корпус. От, додали туди струни, зробили гриф. От, форму придали йому. От, ще додали такі крутилки, щоб звукознімачі вмикати чи вимикати. Таку штучку, яка перемикає звукознімачі. От. І далі струни такі ж самі. От, і після того, як зробили електрогітару, вирішилася ця проблема. От, типу, що тепер, якщо, наприклад, у вас електрогітара, то ви можете її підключити до комбо-підсилювача, її буде на сцені дуже гарно чути. От, а так, якщо у вас звичайна гітара, акустична чи класична, без ніякої електроніки, ну, на сцені ви не зможете грати. От. Друзі, тому всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, як виникла електрогітара. От, в слідуючому відео я розповім вам, як виникла бас-гітара.